А от яким повинен бути правильний бутерброд, особливо якщо ви готуєте цей бутерброд школяру. Корисні поради далі в рубриці "Правила сніданку".
Бутерброд это хлеб с колбасой, сыром, помидорами и травкой. Обязательно булка, салат и желательно огурцы, масло, мясо, колбаса.
И сыр, и колбаса, и все.
Білий хліб, вершкове масло та твердий сир. Такий традиційний, здавалося б, бутерброд насправді неправильний.
Бутерброд не должен содержать взаимоисключающих продуктов. Это легко усваиваемые углеводы и белки. Это значит, что белый хлеб, мясо и рыба или сыр не могут сочетаться вместе в одном продукте.
Білий хліб замініть висівковим або житнім, а замість масла покладіть авокадо. Цей екзотичний фрукт багатий на вітаміни та насичені жири, що зменшують рівень холестерину. Ковбасу, м'ясо замініть свіжим помідором, огірком або морквою. Для правильного бутерброду можна покласти на хліб також запечені овочі або намастити булочку домашнім сиром із зеленню. Тепер кличте до столу ваших школярів і смачного!
Тризуб замість